Збірна України завершила турнір в Канаді непростою перемогою, а після матчу Сергій Ребров зробив заяву, якої від нього точно ніхто не чекав. Вітаю, друзі! З вами на зв'язку канал «ФУТБОЛ України». Ну що ж, збірна України підсумувала свій виступ на Canadian Shield перемогою непростою і важкою, не яскравою, не цікавою, але все ж таки перемогою над командою Нової Зеландії. У другому матчі, власне, Сергій Ребров все ж таки вдався до певної ротації, і цим, напевно, бодай якось можна виправдати взагалі те, що ми приїхали на цей турнір. Справді, у грі проти Нової Зеландії було багато новачків, було багато футболістів, які зазвичай не з'являються у стартовому складі, а хтось і взагалі вийшов на поле у футболці збірної вперше за 5 років. Про все це ми зараз з вами поговоримо. Ви тим часом підпишіться, будь ласка, на канал «ФУТБОЛ України». Ми йдемо до мети у 40 тисяч і до неї вже дуже небагато. Дякую і поїхали. Традиційно розпочнемо зі стартового складу, де тренерський штаб Сергія Реброва зробив одразу 9 замін. У воротах Лунін, на флангах оборони Михайліченко і Тимчик, Забарний капітан, а далі велике повернення, адже вперше за 5 років у складі збірної зіграв Євген Чеберко. Були експерименти і в центрі поля, де позицію шістки віддали Михайленкові, вище зіграли Назарина і Піхальонок, а тріо в атаці склали Кабаєв, Гуцуляк і Зубков. Наша команда активно розпочала матч, одразу заволоділа перевагою і у першій половині гри створила кілька справді небезпечних моментів. Втім, кожного разу на заваді того, щоб забити, ставав воротар новозеландців Крокомб. Так і не зумівши подолати оборонні редути суперника за перших 45 хвилин, ми пішли на перерву за рахунку 0-0. А от друга половина гри почалася ще активніше і нарешті Україна забила на 54-й хвилині. Михайліченко з лівого флангу подав на Гуцуляка, той технічно прийняв м'яч, розвернувся і чітко пробив метрів із 14. Але наша збірна не була би собою, якби не пропустила зі стандарту, і це ми успішно зробили вже за 5 хвилин. Після подачі з кута поля Боксол виконав скидку на Стаменіча, і той з меж воротарського відправив м'яч у сітку воріт Луніна. Ну а далі Сергій Ребров згадав про заміни, і на поле почергово вийшли Таловєров, Яремчук, Мартинюк, а пізніше Циганков та Зінченко, і саме заміни врешті зробили результат. На 75-й хвилині Мартинюк опинився один на фланзі, подав до штрафного, де вже чекав Зінченко, і в дотик відправив м'яч у сітку воріт. На цьому, власне, команди і завершили. Збірна України може офіційно їхати у відпустку, закінчуючи збір перемогою над Новою Зеландією 2-1. Наступний раз ми побачимо нашу команду вже у вересні, коли стартує відбір на чемпіонат світу. Ну а в турнірній таблиці Canadian Shield ми на другому місці. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet.
Ми не робили цього у попередньому відео, але сьогодні все ж таки потрібно, тому що Сергій Ребров на післяматчевій прес-конференції дав кілька цікавих тез. Для початку він коротко оцінив власний поєдинок проти Нової Зеландії. Я вважаю, що сьогодні було набагато краще, ніж у попередньому матчі. Але, як я сказав раніше, я не вважаю, що в першому матчі ми погано зіграли на атаку. Ми створювали моменти, але, на жаль, їх не реалізували. Сьогодні ми реалізували більше. Ну а далі вболівальники підняли ось те саме сакральне питання, яке турбує і вболівальників, і експертів, і журналістів, для чого взагалі Україна полетіла в Канаду і для чого нам потрібен був цей Canadian Shield аж за океаном, аж так далеко, з джетлагами, з різницею у часі. І Сергій Ребров на це дав, направду, дуже неочікувану відповідь. Будь-яка товариська гра допомагає, каже Ребров. Багато хто питає, на що ви туди поїхали. У нас не було багато команд, які нам запропонували грати. Ми дуже вдячні Канаді, що запропонували нам цей турнір. Я вважаю, це дуже корисно для нас і дуже важлива перевірка. Тобто, ми дійшли до того, що нам вже важко знайти суперника навіть на товариський поєдинок. Окрім того, Сергій Ребров не пройшов повз тему Михайла Мудрика, тому що, я думаю, всім очевидно, що з Михайлом і без Михайла це дві абсолютно різні команди. Мудрик дійсно дуже важливий гравець, він важлива частина нашої команди і нам не вистачає цього гравця, адже він нам дуже допомагає. На жаль, зараз ми не можемо його використовувати, але сподіваємося, що він повернеться до збірної та до свого клубу, ми всі його підтримуємо. Ну що ж, друзі, ось таким був короткий підсумок матчу збірної України проти Нової Зеландії. Ось таким був цей короткий збір нашої команди і турнір, в якому ми все ж таки прийняли участь. Свої емоції після гри пишіть у коментарях, напишіть, чи ви дивилися цей матч, чи не дивилися, чи потрібні нам подібні турніри у майбутньому, ваша думка. Ну і, звичайно, прогноз на кваліфікацію, чи зіграємо ми на чемпіонаті світу, чи, власне, повернемося ми до цієї ж Канади, але вже в іншому статусі. Наостанок не забудьте поставити вподобайку до цього відео та підписатися на канал. Ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.